Доброго дня. Більше 2 місяців тому був організований збір на протидронову пушку, так називаємо. Це такий пристрій, який дозволяє направленим променем спіймати ворожий дрон і заглушити керування ним оператором. Ми, по-перше, змогли протестувати цю протидронову пушку в полігонних умовах. Виїжджали, тестували, були результати. А і вже двічі ми виїжджали в поля, в ті місця, де залітають ворожі дрони. Ми змогли порівняти пушку нашу, вона саморобна, нагадую, бо вона саморобна, вона дешевше декілька разів, з фабричною. І виявилось, що наша по потужності навіть трошечки сильніша, чим фабрична. Яких результатів ми в полях добилися? Хлопці двічі змогли спіймати ворожий дрон і примусили його, бо дрон втратив керування оператором, і оператор був вимушений скинути боєкомплект просто в поле. Захопити дрон так, щоб його посадити, наші хлопці не змогли, була велика відстань. Але той промінь, який втримував дрон, вимусив його скинути боєкомплект. Це були ударні дрони. Що цікаво, таку ж інформацію ми отримуємо і від хлопців зі Сходу, там, де ці протидронові пушки вже працюють деякий час. Тобто місце прикладання, скажімо так, це саме оці ударні дрони. От, дякуємо за те, що зібрали кошти на цю пушку. Вона корисна, вона працює і буде працювати. Такі пушки ще потрібні. Так, це великі гроші. Передаємо привіт хлопцям-айтішникам, які там дуже долучилися до збору. І там ще один родич нашого головного связіста, який, якщо не помиляюсь, з Німеччини, от, який вніс левову долю в збори. От, дякуємо всім. Нагадуємо, ми зараз збираємо на три планшети для наших мобільних вогневих груп. В тексті буде посилання на Монобанку. Дякуємо всім, хто наближає нашу перемогу. Дякуємо.